Handmade.
Привіт усім! З вами програма Hand Made і з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми самі, да, нарешті ми знову самі.
Самі.
У нас сьогодні гостя немає. І ми сьогодні будемо робити...
Деяку таку поробку, яка дуже актуальна на сьогоднішній день. Часи зараз дуже і дуже нелегкі. І ми згадали сьогодні девіз нашої програми, що ми нічого не викидаємо. А з того, що є під руками, будемо робити дещо цікаве.
Да, ми вже з'їли практично нашу останню їжу.
Думаю,
У нас залишилося чотири, чотири баночки.
чотири баночки ось таких звичайних бляшанки. Вони, думаю, можуть знайтися і у вас вдома. Якщо ні, то можете з'їсти пару баночок помідорів у власному соку, <laughs> і у вас такі баночки будуть в результаті. Або якісь персики консервовані. Неважливо. Головне, що ось такі бляшанки не варто викидати. Вони вам дуже-дуже знадобляться. Думаю,
Давай, давай завершаємо з інтригою, а то нас зараз переключать.
ну так, це точно.
Е, сьогодні ми будемо робити таку переносну штуку для виделок, ложок, ножиків.
І ложок.
Я сказав.
Ну, ложок є чайні, є столові, тому ложок і ложок.
Ложок і ложок.
<laughs> А, власне, така штука, думаю, знадобиться кожному, як мінімум, тому що біля мийки у всіх має стояти хоча б щось, куди це треба ставити і складати після миття. А мені, наприклад, така штука дуже і дуже потрібна. Так, натякаю. <laughs> Сьогодні нам для такого нашого виробу знадобиться чотири бляшанки. Нам знадобиться ось така дощечка, шурупчики з ось цими кругляшками.
Це <clears throat> для Лени і для таких, як Лена, це називається шайба.
Точно. <laughs> Я пам'ятаю, що щось зі спортом зв'язане. Шурупи і шайби. Ем, ремінь.
Кожаний шкіряний, шкіряний ремінь.
Ремінь. Ось такий інструмент, викрутка.
Ну, це вже, це вже інструменти, да, ґрунт і фарба.
Фарбу ми обрали сьогодні аерозольну, тому що нею найзручніше користуватися. Власне, можливо, вам ще знадобиться напильник. Для чого ми розкажемо трошечки пізніше. Ну що, я думаю, що можна, можна і приступати.
Да.
Отож, приступаємо і почнемо ми з того, що е, тобі, Андрюша, тоді треба буде зараз відпилити нам шматочок цієї дощечки.
Да, потріб, потрібний шматок. А ти...
А я буду трошечки зачищати наші баночки, тому що після знімання етикетки тут залишилися ось такі е, смужки з паперу і, власне, з клею. Їх треба трошечки зачистити, щоб, ну, якось симпатичніше це було. Ну і плюс будемо покривати ґрунтом наші баночки для того, щоб фарба лягла рівненько і все було ідеально по кольору.
Отож, ми беремо дві баночки, так як у нас конструкція буде складати, ну, виглядати наступним чином. У нас по центру буде дощечка, а отак по бокам будуть баночки. От. Розмір дощечки залежить від того, скільки у вас баночок з кожної сторони. Тобто в нашому випадку баночок чотири, отже, по дві. Ми прикладаємо їх і відміряємо. Отож, ми відміряли потрібний нам фрагмент і зараз беремо електролобзик і відрізаємо.
А ми продовжуємо працювати наждачком.
Що, ти закінчила?
Так, да. У мене я закінчила вже трошечки шліфувати наші банки, тепер мені треба їх загрунтувати і покрити фарбою.
Да, а мій наступний крок, наша дощечка вже вирізана, її потрібно зашліфувати.
Ми цим і будемо займатися, а вам пропоную подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Історія столових приборів почалася ще в далекі часи. Найстарішим і перевіреним предметом є ніж. Вважається, що спочатку стародавні люди використовували ножі в якості зброї для полювання, риболовлі та всіх видів підручних робіт. Лише через десятиліття інструмент почали застосовувати і в кулінарії. У п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччі на столі у знатних людей почали з'являтися дорогі та вишукані ножі. Починаючи з того часу, цей столовий прилад вдосконалювався, змінюючи лише форми клинка і рукоятки. Ложка є другим за віком столовим предметом. Вчені та фахівці не беруться уточнювати, коли саме з'явилися перші ложки. Але з ними пов'язано безліч традицій та історій. Наприклад, до дев'ятнадцятого століття на Русі було прийнято брати з собою цей прилад в гості. З появою перук і широких комірів у моду ввійшли подовжені ручки ложок і звична нам сьогодні форма предмета. В цей же час було прийнято поміщати фігурки дванадцяти апостолів на ручки ложок. Саме через цей звичай сервізи почали виготовляти для дванадцяти персон. Історія виникнення вилки більш загадкова. У Неаполітанському музеї знаходиться експонат, який прийнято вважати найпершою виделкою. Але у нього всього один зубець. Вилки з двома зубцями з'явилися в стародавній Греції, де їх використовували лише для виймання м'яса з жаровні, а безпосередньо під час трапези в хід ішли пальці. У середні віки вилки були категорично заборонені, тому, як нагадували церковникам, роги диявола. На обідніх столах звичні нам вилки з'явилися лише до кінця сімнадцятого століття, а до того ці столові прилади вважалися атрибутом розкішного життя.
Handmade.
Ну що, значить, наш ґрунт, ґрунт висох.
Так, ми загрунтували наші банки, ми загрунтували нашу дерев'яну основу також, тому що у нас це усе буде заливатися фарбою. У нас вона така дуже яскрава, вона жовтенька, прекрасна така фарба. Ми вам рекомендуємо використовувати саме автомобільну, тому що а, загалом такі прибори, як переносні органайзери для е, столових приборів, вони можуть використовуватися повсюди. Вони можуть вдома у вас бути, вони можуть бути у вас на дачі, на пікніку. І, м, власне, автомобільна фарба, вона якомога стійкіша і витриваліша до різноманітних природних і неприродних умов.
Стійкіше. Тож, у нас конструкція виходить така з всякими загагулінами, от, в яку, яку ми зібрано пофарбувати не можемо.
<laughs> Які ви?
Тому ми фарбуємо її зараз, вона у нас висихає і будемо продовжувати збирати конструкцію далі.
Будемо збирати. Угу. Ну що, давай. Наші баночки і е, наша основа вже висохли. І ми можемо тепер скручувати е, всю нашу конструкцію. Але перед тим е, я ще хочу нагадати про те, що у нас має бути тут ремінець, який буде е, служити у нас таким переноскою, такою ручкою для того, щоб цю нашу конструкцію можна було переносити з собою. А, Андрюш, в мене ще така пропозиція. Давай ми візьмемо наш оцей пояс, ремінець. З частини ти будеш робити ручку для всієї конструкції, а я з частини зроблю такі ніби штибу тегів на наші банки.
Ну, диви, дивись, дивись, знаєш, що ми візьмемо? Я візьму середушку, і в тебе вийде.
Тобі потрібна середушка?
Да.
Ну, давай. Так, ну що, ти тоді...
Ну, давай, поки ти будеш робити ці теги, я буду скручувати всю нашу конструкцію.
Угу. Давай, давай.
Давай. Отож, ми беремо ось такі маленькі шурупчики. Ми беремо їх маленькими для того, щоб вони не проткнули нашу,
Угу.
нашу основу. І, в принципі, з внутрішньої сторони.
Загалом, мені, знаєш, здається, що ось ці банки, вони дуже швидкий спосіб зробити щось прикольне собі додому. Причому не тільки собі додому, можна зробити ще й в подарунок. Особливо, якщо користуватися, ну, з таким а, трошечки художньо і творчо підійти до справи, то можна зробити це у будь-якому стилі. Можна задекупажити ці баночки і потім вкрити звичайним лаком, в аерозольним також, щоб не пошкодилося. Можна навіть зробити дірочки е, у денці цих банок для того, щоб така конструкція могла стояти дійсно біля мийки і вода рівно, спокійно собі стікала з усіх столових приборів.
І так, у нас є ось такий шматочок шкірозамінника, який ми будемо використовувати для наших тегів. А для чого ми це будемо робити? Ну, по-перше, для того, щоб підтримати, власне, саму ручку, яка буде у нас знаходитися зверху на нашій конструкції. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми розріжемо невеликі прямокутники.
Як ти думаєш, вартує це ще раз поки пофарбувати?
Я думаю, що так. Тим паче, що я би, ну ось, для того, щоб навіть ці шурупи, їх трохи замаскувати, щоб вони все ж таки чорні. Давай, ти це зафарбовуй, а ми тоді будемо робити теги далі.
Давай.
Тепер нам потрібно відрізати зайве. Тобто ми розріжемо зараз ось цей клаптик на двоє, якраз у нас буде два теги. Відріжемо ось ці згини, які у нас залишилися від, від швів.
Handmade.
Поки наші баночки сохнуть, ми не будемо дуже сильно прикладати, але теги у нас будуть знаходитись на наших банках. Ми їх зараз ще вкоротимо і а, обробимо краї. На них у нас будуть написи. А, саме цим це буде такий у нас декоративний елемент. Ну а поки ми граємося з нашими тегами, вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Першим ножем первісної людини був загострений камінь. У кам'яному столітті ножі застосовувалися тільки для полювання і для зручності до них стали прикріплювати рукоятки, зроблені з дерева або кістки. Відомо, що дуже гострі ножі виходили з обсидіана, а от для столової ложки першим матеріалом були шкаралупа і мушлі, а щоб вони були зручнішими у використанні, до них прикріплювали дерев'яні або кістяні палички. З розвитком цивілізації столові ложки почали майструвати з іншого підручного матеріалу – дерева, каменю, сланцю. Потім кам'яний вік змінився бронзовим, бронзовий – залізним. Відповідно, з'явилися перші бронзові, а потім залізні столові прибори. Пізніше срібні і золоті. Ложка стала основним столовим прибором. Її виробництво перетворювалося поступово в мистецтво, і майстри з виготовлення столових ложок перевершили самих себе при оздобленні столової ложки вензелями і навіть дорогоцінними каменями. А от столовий ніж не використовувався в якості предмета сервірування до п'ятнадцятого століття. Тільки тоді на столі у знатних людей почали з'являтися дорогі та вишукані ножі із золота і ексклюзивного дерева. Вилка ж початково була дерев'яною паличкою, а коли знову почала використовуватись у Європі наприкінці сімнадцятого століття, її, як і ложку та ніж, стали виготовляти з металів, слонової кістки, дорогоцінних порід дерева, порцеляни. З початком масового виробництва столових приборів почали обирати більш дешеві матеріали – сталь, алюміній, різноманітні сплави. У наш час найдешевшим є, звісно, пластик, який підходить для одноразового використання. Та варто знати, що склад матеріалу, з якого виготовлені прибори, дуже важливий при їх виборі. Як правило, ці кухонні аксесуари виробляються з нержавіючої сталі з багатьма елементами. Хром і нікель надають блиску поверхні, додають приборам стійкості до корозії і впливів навколишнього середовища, наприклад, посудомийної машини. Найбільш безпечними є столові прилади, виконані з медичної чи хірургічної сталі.
Handmade.
Так, у нас е, готові ось такі шкіряні невеличкі заготівочки, теги, які ми будемо зараз приклеювати на банку.
Ні, давай не зараз приклею.
Чекай, дай його.
Чекай, давай ти.
Я спочатку їх розпишу, а потім ми їх приклеїмо на банки. А поки я розписую а, теги, Андрюша прикручує ручку.
Ну от, я ж про це і говорю. Да, я прикручую ручку.
Розписуємо ми звичайним контуром. В принципі, можна використовувати звичайний контур по е, склу та кераміці, можна використовувати контур для малювання по текстилю. Тут різниці особливої немає. Ми будемо використовувати його білого кольору.
Handmade.
Не знаю, як е, тобі, а мені дуже подобається.
Ну от, забереш додому.
Заберу. Як ви сьогодні вже переконалися, досить проста справа з одного боку, з другого боку вона трошечки вимагає часу для того, щоб усе встигало підсохнути. А в принципі, дуже зручний такий у вас кухонний а, аксесуар. Ну або для пікніку.
Давай будемо прощатися і нагадаємо нашим глядачам, що якщо ви не бачили, як ми робили ось це чудо, завітайте на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і подивіться цю програму і інші безліч разів.
Ну, а якщо ви хочете опинитися в цій студії разом із нами, як наш гість, то, звичайно, заходьте в розділ нашого сайту «Ваші заявки та пропозиції». Залишайте свої творчі ідеї, залишайте свої координати. Ми з вами обов'язково зв'яжемося і запросимо до нас в гості. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Лена, до нових зустрічей. Пока!
Наступного тижня побачимось!